Наташ, привіт! Це є твій сайт, але він зараз на моєму адресі знаходиться. Коли ти будеш дивитись це відео, він же швидше всього буде на твоєму. Значить, як сюди додати інформацію? Зараз цей сайт розташований на моєму адресі. Для того, щоб зайти в адміністративну панель, де додається інформація, нам потрібно відкрити нову вкладку і написати після адресу нашого, от в тебе тут буде krotoshin.com.ua, після адресу має бути отака похила рисочка, слеш називається, і пишемо wp-admin. Жму Enter. Значить, це є вхід в адміністративну панель. Що нам потрібно тут зробити? Пишемо admin і пароль admin 3 одинички. Тобто пароль у нас отакий. Жму войти. Що робимо далі? Тут купа всього, ти не лякайся, тут все насправді просто. Значить, у нас є головна сторінка. Ось вона. До речі, коли ти будеш заходити в адміністративну панель, в тебе тут зверху буде така менюшка, але її не треба буде використовувати. Бачити її будеш тільки ти, якщо ти зайшла в адміністративну панель. Якщо ти не в ній, от я зараз вийду, обновлю сторінку, бачиш, вона пропадає. Нагадую, що тут, щоб сюди зайти, ми пишемо в кінці wp-admin. Ось так. Так, вводимо admin, пароль admin 3 одинички, без пробілів, без нічого. Далі заходимо в сторінки. Бачиш, тут є страниці, натискаю всі страниці. Бачимо тут тільки головну. Ось вона є головна. Якщо ми на неї натиснемо, ми побачимо, що тут є текст. Пише просто текст. Ось воно. Давай зараз додамо сюди купу якогось тексту, додамо картинку, якусь табличку можемо поставити. Значить, як це робиться? Я зараз зайду на сайт, який генерує текст. Так, щоб просто був приклад тексту якогось. Так, скопіював текст, значить, вставлю сюди текст. Вставив текст, натискаю потім «Обновить». Обновляю сторінку. Бачимо, що появилась у нас купа тексту. Давай тепер сюди додамо якусь фотографію. Так, секунду, я тут тільки позабираю те, що тобі не треба буде.
Так. Давай вставимо сюди якусь фотографію. Наприклад, ми її вставимо ось між цим абзацом і цим. Як це робиться? Ось іде цей наш абзац. Нажимаю Enter після нього, щоб перейти на новий рядок. І далі, бачиш, тут є «Загрузить, вставить». Ось воно. І саме перше, такий квадратик, «Добавить изображение». Натискаю на нього. Виберіть файли для загрузки. Натискаю сюди і поставлю свою фотографію. Вона загружається. Чекаємо. Так, загрузилась. Далі, дивись, бачиш, тут є ссылка. Ссылку ставиш «Нет». Отак повинно бути. І виравнювання. Наприклад, я хочу, щоб вона була по центру. Ось тут вже стоїть пташка по центру. І натискаю «Вставить в запись». Картинка, до речі, бачиш, вона тут є в багатьох розмірах. Я вибираю середній. Можу вибрати великий, але це не потрібно. Краще вибирати середній. Середній або маленький, ось мініатюра. Я виберу середній. Тут стоїть по центру і натискаю «Вставить в запись». Так, ось вона в мене появилась. Натискаю тепер «Обновить». Так, обновив. Перевіряю, чи змінилось тут. Змінилось, все нормально. Тепер давай створимо нову сторінку. Давай додамо тепер табличку. Значить, як додаються таблички? У нас є тут інструменти. Бачиш? В інструментах є останній пункт, такий WP Table Reloaded. Нажимаємо на нього. Так, цю табличку я видалю. Так, значить, заходимо сюди, ось ми зайшли. Вибираю тут «Добавить новую таблицю», ось воно. Натискаю. Далі нам пропонує кількість рядків, кількість колонок. Значить, рядки, це, ти розумієш, це є ось. Отут, наприклад, у нас іде один рядок і 4 колонки. Ось воно, 4 колонки, один рядок. Ось ми так і зараз зробимо. Рядок 1. Ой, я перепрошую, навпаки, в нас тут іде 4 рядка, одна колонка. Ставимо 4 рядка, одна колонка. Давай я для прикладу поставлю 2, так буде краще. Добавити табличку. Далі. Ім'я таблички. Пишемо. Це потрібно виключно для тебе, щоб ти орієнтувалась, де яка табличка. Наприклад, напишемо фінансовий звіт.
Опис. Опис можна не писати. Ось вона у нас ця табличка. Дві колонки, 4 рядки. І заповнимо, наприклад, що тут ми напишемо? Колонка 1, колонка 2. І напишемо якісь значення, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Далі натискаємо «Обновить изменения». Натискаємо. Що у нас відбулося? Тут пише: для того, чтобы добавить таблицу на страницу, ТТТ, скопируйте код. Ось цей код. Бачиш, він жирним помітився. Ось він. Table ID дорівнює 2. Оце все жирне від початку квадратної дужки до її кінця. Отут у нас одна квадратна дужка, тут в кінці друга квадратна дужка. Значить, я це все виділяю і копіюю. Далі я заходжу знову в сторінки на нашу головну. І давай куди її поставимо? Давай між цим абзацом і ось цим, між передостаннім і останнім. Так, ось у нас ці абзаци. Натискаю Enter і сюди вставляю. Ось бачиш, оцей такий жирним помічений код. От він сюди, ми його вставили, натискаємо «Обновити». Заходимо сюди і дивимося. Ось у нас з'явилась колонка 1, колонка 2 і ось ці значення, які ми поставили. В принципі, я думаю, що тут все зрозуміло. Все дуже просто, якщо щось подивишся ще раз. Давай тепер додамо ще один пункт меню. Давай напишемо контакти. Вибираємо тут в сторінках «Добавить новую». Натискаємо. Грузиться. Так, пишемо контакти. Напишемо телефон 31. Опубліковати. Заходимо на сторінку. Її тут немає, і це абсолютно правильно. Чому її тут немає? Тому що ми додали сторінку, але не занесли її в меню. Як її занести в меню? В нас є тут внешній вид написано. В ньому є меню. Натискаємо сюди. Далі дивимось. Бачиш, у нас тут пише головна, ось вона. Це якраз вона тут і показується. Щоб додати ще контакти, вибираємо, бачиш, тут де страниці. Краще всього вибирати тут всі. Ось вони. Так, секундочку, тут є главна і головна. Зараз я подивлюсь, чому їх тут дві. Ага, це рубрика, напевно.
Без поняття, звідки взялася ця главна. У нас тут, ну але все рівно треба вибирати всі. Вибираємо тут контакти. Натискаємо «Добавить в меню». Появились контакти, бачиш? Тут є головна контакти. Натискаємо «Сохранить меню». Перевіряємо. Появились контакти. Якщо ми натиснемо на контакти, побачимо текст, який ми написали. Цей текст береться от сторінки. Я нажав «Всі страниці», бачу тут їхній перелік. Натискаю контакти. Давай, наприклад, зробимо оцей текст жирним. Бачиш, тут у нас як в Word є отака панель. От я роблю жирним і, наприклад, похилим, а телефон зроблю підкресленим. Натискаю «Обновить». Дивимось. Ось воно все помінялось так, як треба. Зайдемо назад в головну. Тепер давай зробимо, знаєш, що так в тому сайті в земній воді ми наводимо на головну, і тут у нас знизу є ще якийсь перелік, ще якісь підсторінки. Да? Як це робиться? Натисну «Добавить новую», зроблю фінанси сторінку, напишу тут всередині просто текст. Заходжу тепер в меню, добавляю фінанси в меню, ось вони появились. Збережу. Так, появилось у нас тут фінанси тепер. І фінанси зробимо під рубрику, так сказати, під сторінку. Назвемо її «Фінанси села». Добавить новую. Фінанси села. Натискаю «Опубліковати». Так, дивимось. Тут, ага, ще в меню не додали. Заходимо в меню. І беремо ці фінанси села, додаємо в меню. І тепер дивись, я беру, натискаю на оці фінанси села і просто тягну його вправо. Бачиш, тут такий квадратик є. Якщо він йде впритик до лівої сторони, то воно буде показуватись ось тут, як після фінанси буде писати просто фінанси села. От, збережу, зараз покажу. Ось, фінанси села. А нам треба, щоб ми наводили на фінанси і вилазило знизу фінанси села. Я беру ці фінанси села і тягну вправо. О, бачиш, змістилося вправо. Натискаю тепер «Сохранить меню» і дивимось. Бачиш, немає. Якщо навожу, от появляється знизу фінанси села. Натискаю, попадаю на фінанси села. Так, повернемось до головної. До речі, запам'ятай, що от з цих сторінок можеш видаляти все на світі, крім головної. Головну ні в якому випадку не рухай. Зрозуміла? Не рухай ні в якому випадку.